Рідненькі, привіт! Мене звуть Олексій і ви на каналі АНАВІЩО? Хочу швиденько поговорити з вами, оглянути, так би мовити, нову презентацію Apple 2024. Дуже цікаве оновлення лінійки iPad Air. Тепер в нас є 11 та 13 дюймова діагональ. Вони дуже прикольні, дуже сучасні, непогано виглядають, але коштують як золотий єдинорог. Дуже прикольно, що їх перевели на чіпи M2 з процесорів A14 Bionic. Продуктивність, як заявляє нам виробник, зросла до 300%, тобто якась шалена продуктивність в них. І я не уявляю, нафіга це в Air моделях. Також ми маємо тепер 4 дуже такі стримані, але дуже гарні кольори. Звісно, з'явилася підтримка Apple Pencil та Magic Keyboard стосовно iPadів Pro версії. Тут все ще цікавіше, бо iPad стали більш тонкішими, один тонкіший за інший. Тепер модель, яка з діагональю 11 дюймів, її зробили товщиною всього 5 та 3 мм. Та модель, яка з діагональю 13 дюймів, її товщина становить якихось неймовірних 5 та 1 мм. Це щось просто, я не знаю. Apple просто переплюнули самі себе. В них до цього були дуже тонкі iPod. В мене був такий шостої генерації, останній iPod Touch, він також дуже тоненький, здається, 6 там і 3 мм чи щось таке. І мені здавалося, що це якийсь брілок. Він дуже-дуже тоненький, дуже приємний, але й такий маленький в руках. А це ще тонші iPad. Вони, я не знаю, як невеличка купка, невеличкий прошарок листів А4, ну трохи менше, да? І це дуже прикольно, це дуже інноваційно та дуже сучасно. Дисплеї також набули нових характеристик, в них дуже прикольна нова технологія OLED. Заявлено, що по всій площині екранів на iPad Pro яскравість становитиме 1000 ніт та в піковій яскравості 1600 ніт. Це як на моєму поточному MacBook Pro 14 дюймів з M1 Pro процесором 2021 року. Дуже яскравий екран, дуже яскравий. Ну, це прикольно, мабуть. З залізом ситуація наступна. Із-за того, що корпус зробили дуже тоненьким, тому фірма Apple швиденько розробила процесор M4. Це 3-нанометровий техпроцес другого покоління. Ну, коротше, це ще швидше. Він там, ну просто я не знаю, нафіга ця продуктивність. Я розумію, що їм прийшлося це зробити із-за того, що вони зробили тонкіший, більш тонкіший корпус, але він ще продуктивніший та производительніший, ніж M3. І тепер з цього планшету я не знаю, що Ілон Маск може запускати свої ракети в космос. Зовсім не розумію, нафіга робити настільки продуктивні планшети.
Тобто це не ноутбук, ти ще не можеш його використовувати як повноцінний там комп'ютер, мовно кажучи, це все одно планшет. І він потужніший за все, що зараз є, ну, я не розумію. Це, мабуть, прикольно, може для якихось там дизайнерів графічних там чи щось таке. Музику набагато зручніше писати саме на ноутбуці або на компах, на ПК. Тобто Mac Studio, Mac Mini там, або Mac, ну, PC, iMac, тобто, ну, точно не на iPad, наприклад. Те ж саме з монтажем відео. Це незручно робити на iPad, це незручно робити Apple Pencil. І мені здається, що це, ну, трохи зайва історія, але це мій суб'єктивний якийсь погляд на це оновлення. Компанія Apple корпус нових iPadів Pro зробила з додаванням графена, та яблучко, емблему яблука зробили із меді, щоб була інша тепловіддача. І кажуть, що вони зовсім не будуть нагріватися, але це ще треба потестити. Хочу трохи зупинитись на Apple Pencil, тепер це Pro модель. Він чутливий до стискання бічних граней, в ньому оновили гіроскоп, і він став більш таким інтуїтивним, більш цікавим, набагато більше функцій з'явилося в цьому пенселі. Він також коштує як золотий єдинорог. Взагалі у Apple все коштує дуже, ну, якби X2 або X3 від звичайних якихось пристроїв там на Android і так далі. Да, звісно, це якісніше. Всі технології Apple, які вони застосовують в своєму продукті, це все робить телефони, планшети, ноутбуки та комп'ютери та всю периферію, типа миші, клавіатур, цих смарт-ручок, ну, пенселів, цих Apple там карандашів, чи як вони називаються. Це все набагато продуктивніше, набагато яскравіше працює, тобто набагато цікавіше цим та інтуїтивніше користуватися, але коштує воно як реально не знаю що, як слиток золота. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, напишіть в коментах, яким iPad користуєтесь ви і чи потрібне вам якесь більш таке оновлення, більш потужне. Рідненькі, ми продовжуємо конкурс, розігруємо iPhone та AirPods разом із благодійним фондом «Український шлях», збираючи цим конкурсом кошти для 59-ї бригади. Хочемо купити для них два DJI Mavic з тепловізорами, щоб вони бачили розташування та підход до них ворогів. Кожен день люди гинуть із-за того, що просто не бачать, що до них там хтось підбирається і так далі, і тому подібне. Тому дуже прошу вас долучитися гривнею, посильним якимось донатом. Може, навіть у вас немає коштів, щоб саме прийняти участь в конкурсі, просто задонатьте, не знаю, 5 гривень, 10 гривень, 15 гривень, 100 гривень для того, щоб підтримати наш збір і щоб ми якомога швидше зібрали кошти для хлопців. Донат від 100 гривень або кратний 100 гривням приймає участь в розіграші AirPods Pro другої генерації.
Та донат від 500 гривень приймає, ну або кратний 500 гривням, приймає участь у розіграші iPhone 15 Pro. Дякую за вподобайку, дякую, що додивились це відео до кінця. Слава Ісусу Христу, слава героям, слава Україні. Побачимось в наступному відео. Пау!